Ми повернулись на свою рідну землю. Виживаємо там, щоб повернутися і отаку сливку скуштувати. Якось так. Дуже важко було. Ніхто це не пойме. Через що проходимо ми, що ми бачимо. І що по тобі їбашать, що прилітає. Після довгих днів ми возвращаємося на нашу землю. І дуже радіємо кожній хвилині, що ми українці, і ми боремося до останньої миті. Слава Україні! Ми повернулись на свою рідну землю. Виживаємо там, щоб повернутися і отаку сливку скуштувати. Якось так. Дуже важко було. Ніхто це не пойме. Через що проходимо ми, що ми бачимо. І що по тобі їбашать, що прилітає. Після довгих днів ми возвращаємося на нашу землю. І дуже радіємо кожній хвилині, що ми українці, і ми боремося до останньої миті. Слава Україні!